В Кузнецовську урочисто відкрили головну ялинку міста.
Для багатьох її вогні стали символом зимових свят.
Центральну красуню запалили Дід Мороз та Снігуронька. З вітальним словом до присутніх звернувся секретар міської ради Ігор Куц.
Шановні мешканці, дозвольте вас привітати з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим. Побажати вам всього найкращого, щастя, здоров'я, тепла. Хай збуваються всі ваші мрії. І хай в цьому році Дід Мороз принесе всім подаруночки. Хай реалізуються всі-всі ваші мрії. Всього вам найкращого в наступаючому новому 2013 році. Дякую.
Кульмінацією свята був момент запалювання новорічних вогнів. А відомі з дитинства слова «1, 2, 3, ялиночко гори» подарували присутнім приємні спогади.
Дідусю Морозе, а чому це наша ялинка вогниками не світить?
Ну що ж, нехай звучить на майдані дзвінкий, веселий щастя сміх. Повторюйте за мною.
Один, два, три, ялиночко, світи!
1, 2, 3, ялиночко, світи!
Ми недаремно старалися з вами. Ялиночка спалахнула вогнями.
У концертній програмі відкриття взяли участь народні аматорські колективи Кузнецовська, колектив «Верес» будинку культури Володимирця. Жителі з задоволенням приєдналися до традицій, адже сьогодні тут на них чекали веселощі, розваги, хороший настрій, яким не став на заваді і мороз. Відкриття ялинки продовжилося святковою дискотекою.
З вами були Маріанна Пуківська
Та Вікторія Батейко, гурток журналістики «БДЮТ».